Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а я тестую ще один пристрій від UGREEN, який вміє посміхатись. До цього тестував навушники ClipBuds, лінк на них залишаю в описі до цього відео. А сьогодні у мене Powerbank з лінійки Nexode, модель Mini сто ват на двадцять тисяч міліампер на годину. Ціна на нього на AliExpress п'ятдесят п'ять доларів, але з моїм промокодом, який знайдеш в описі до цього відео, буде знижка чотири долари до кінця липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому я вважаю, що це хороша ціна за цей павербанк? Тому що ємність двадцять тисяч міліампер на годину. Максимальна потужність, яку може віддавати один з ю ес бі Type-C портів, сто ват, а зарядка шістдесят п'ять ват. Якщо ж задіяти всі три порти по максимуму, то павербанк буде віддавати дев'яносто п'ять ват потужності. Далі в огляді розповім все більш детально та в цифрах. Як швидко підзаряджається ноутбук, як швидко смартфон та як швидко заряджається сам павербанк. Все це покажу, а також розповім, навіщо йому дисплей. Всі подробиці далі в відео, починаю з комплектації. До покупця пристрій потрапляє в ось такій коробці, всередині лише інструкція та кабель для підзарядки, який витримує сто сорок ват, а довжина в нього пів метра. А ось вже й павербанк у мене в руках. Його вага чотириста п'ятдесят два грами. Корпус з пластику, зібрано все відмінно, без нарікань. Форма, як бачите, прямокутна, скошені краї, як невеличка цеглинка. Попереду в нас лого та екран. Зверху зібрані всі три порти, два Type-C і один Type-A. Знизу нічого, зліва кнопка, яка активує екран та перемикає режими заряджання. Про це трішки далі. Ну а зі зворотньої сторони від екрану маємо дві ніжки, щоб павербанк не подряпав вам ваш стіл. А також детальна інформація по кожному з портів та цифри, якщо ви будете використовувати той чи інший порт в парі з іншим, або всі три порти одночасно на віддачу заряду. Розміри павербанку невеликі, тож його можна практично всюди брати з собою. І він допоможе вам зарядити і ноутбук, і смартфон, і допоміжні гаджети, як то навушники, смарт-годинники та інше. Пристрій підтримує Quick Charge, зворотній і на зарядку, і на віддачу. Максимально, що може віддати один з Type-C портів, сто ват. І показую, що це дійсно сто ват. Ну, не сто, а дев'яносто дев'ять, але це може бути похибка вимірювання. Дисплей у моделі Nexode Mini сто ват не дуже інформативний, але для своєї ціни буду вважати добрим, що він є. Повербанк вміє змінювати колір очей в залежності від того, скільки заряду залишилося всередині. Якщо горить два серця, значить заряд повний. Якщо лінії, то заряду дуже мало. Про один з Type-C портів вони тут підписані розповів, він видає сто ват, а інший видає тридцять ват. Type-A порт може віддавати від двадцяти двох з половиною до тридцяти ват. Якщо два Type-C порти задіяні разом, то максимум на віддачу буде шістдесят п'ять плюс тридцять ват, загалом дев'яносто п'ять ват. Якщо задіяний найпотужніший Type-C порт та Type-A порт, то на віддачу буде шістдесят п'ять ват плюс двадцять два з половиною вати на Type-A порті.
Якщо ж ви одночасно підключили три пристрої, то маєте розуміти, що віддаватись буде не сто ват, а лише дев'яносто п'ять. шістдесят п'ять з Type-C, двадцять ще з одного Type-C і двадцять з Type-A порта. Повна ж зарядка самого павербанка зарядним пристроєм на шістдесят п'ять ват займає близько двох годин, трішки менше – один і вісім години. Але для заряджання варто використовувати найпотужніший Type-C порт. Тоді і швидкість буде максимальною, а потужність максимальна шістдесят п'ять ват. А мої реальні заміри підтверджують, що заявлені виробником цифри реальні. Також виробник уточнює, що якщо будете правильно використовувати цей павербанк, то за тисячу зарядок він не втратить своєї ємності. В процесі зарядки на максимальній потужності зайвого перегріву не спостерігав. Так само не було перегріву і під час віддачі енергії від павербанку на сто ватах, але температура в цьому випадку була трішки вища. Найтепліше місце в павербанку – це з тилової сторони від дисплею, якраз під портами, всередині. Що по цифрах? MacBook Pro за тридцять хвилин заряджається до сорока п'яти відсотків, MacBook Air більше ніж наполовину, iPhone п'ятнадцять Pro за тридцять хвилин заряджається до шістдесяти відсотків. В цілому цей павербанк дає плюс десять годин роботи ноутбуку MacBook Air та більше п'ятдесяти годин роботи iPhone шістнадцять Pro. Підтримується цим пристроєм і швидка зарядка для Samsung серії Galaxy. Та Galaxy ес двадцять чотири до дев'яноста дев'яти відсотків можна зарядити за сорок хвилин. Якщо ж заряджаєте якісь маленькі пристрої, то тричі клікнувши на кнопку, можна перевести павербанк в режим низького струму, і тоді він чотири години без перестанку автоматично буде віддавати заряд на низькому струмі, щоб поберегти батареї ваших смарт-годинників та навушників. А після чотирьох годин такої роботи він автоматично повернеться у звичайний режим. Екран в цьому режимі блимає останньою цифрою заряду. І це практично все, що вміє цей дисплей, крім того, що показувати очі, які інформують про залишок заряду, та показувати залишок заряду в цифрах. Як і слід було очікувати, електроніка моделі Nexode Mini сто ват контролює процес заряджання і температуру. А корпус, в свою чергу, врахуйте, виготовлений з вогнетривкого пластику. Заявлено про тринадцять рівнів захисту павербанку від високої температури, від низької температури, від перевантаження по струму на виході та вході, від перенапруги на вході та виході, від перезаряджання, від перерозряджання, від перенавантаження, від низької напруги та від короткого замикання. Підводжу підсумки. За свою ціну п'ятдесят п'ять доларів, а з моїм промокодом буде дешевше, він актуальний до кінця липня дві тисячі двадцять п'ятого року, як і лінк, знайдете його в описі до цього ролику. По ціні якості Nexode Mini сто ват дійсно хороший, продуктивний, компактний і багатофункціональний, бо може заряджати і потужні пристрої дуже швидко на сто ватах. Плюс швидко може підзаряджати не лише ті пристрої, що підтримують Power Delivery три нуль, а й, наприклад, гаджети від Samsung. І зарядка ця може бути їх з потужністю до сорока п'яти ват. Це швидко. Плюс цей павербанк сам по собі швидко заряджається потужністю шістдесят п'ять ват. двадцять тисяч міліампер на годину можна зарядити всього лиш за годину п'ятдесят хвилин. Екран всій моделі небагатофункціональний, але залишок заряду показує. Порти розміщені зручно, корпус невеликого розміру та й не надто важкий. З ним, до речі, можна і в літак. Тож, якщо потрібно часто підзаряджати потужні пристрої, або іноді підзаряджати три пристрої чи два пристрої одночасно, тоді зверніть увагу на цю модель від UGREEN. Особисто мені такої форми павербанки імпонують найбільше, і ємність двадцять тисяч міліампер на годину – це достатньо для того, щоб переїхати на велику відстань і при цьому не користуватись розетками для підзарядки своїх мобільних гаджетів. На цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Виникнуть питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях. На цьому все. До зустрічі!